Поїхали вивчати, хто такий синус, косинус, тангенс. Розглянемо нашу точку P0, так, ось вона, в неї координатка, яка ми вже знаємо, що це 1, 0, так, по х. Х перша координатка завжди, y друга координатка, по х 1, по y 0. Якщо ми її так зробимо оберт на кут альфа, ось наша точечка P з'явилася, так, на одиничному колі. Ця точечка P має координатки x та y. Так ось, x – це косинус, координатка x – це косинус цього кута. Координатка y – це синус цього кута. Отже, вчимо, зайки, що косинус кута альфа – це координата x точки на одиничному колі, яка задає даний кут. Синус кута – це координатка y цієї точки на одиничному колі. Є дуже часто завдання такі, треба знайти там чи синус, чи косинус, якщо точка P на одиничному колі має такі координати. Тому запам'ятовуємо, що координатка x – це наш косинус, координатка y – це наш синус. Так, значить, подивимося в НМТ формули, да, що нам дають. Є в нас така інформація, да, нам кажуть, що синус – це y-координатка нашої точки. Ось наш синус сидить, так? Косинус – це х-координатка, ось наш косинус. Да, собі додатково припишіть, тут синус, тут косинус, вісь іксів – це значення косинусів, вісь ігреків – це значення синусів. Так, є. Хто такий синус, хто такий косинус. Рухаємося далі. Хто такий тангенс? Це відношення синуса до косинуса. Запам'ятати основна формула, вона є в формулах НМТ, тангенс – це синус поділити на косинус. Є, розібрались. Далі дивимося, якщо нашу координатку P0 зробити повний оберт, тобто всі 360 градусів пройти, ми знову попадаємо в цю саму координату P0, так? Тому косинус, да, як порахувати кут, можна відкинути 360 градусів, тобто 2πn. Наприклад, як порахувати синус 400 градусів, так, нас просять. Ми можемо з вами спокійно відкинути 360, і це буде синус і косинус так само, да, синус 400 відняти 360 – це синус 40 градусів, так? Тому що все рівно ми попадаємо в одну і ту ж саму точку. Ось тут 400 градусів, так, це те саме, що ми би пройшли з вами 40 градусів. Є, розібрали, що для синуса, що для косинуса, повні оберти 360, так, ми попадаємо в одні й ті ж самі точки. Вивчили, що період, да, з періодичністю синус і косинус – це 2π. Зрозуміли? 360, 2πn помножити на 2, наприклад, 360, 720 плюс 360, 1080 і так далі, да? Можна відкидати. Для тангенса відкидаємо тільки π.
N, так, тільки 180 плюс 180, 360 плюс 180 плюс 180 і так далі. Да? У тангенса період тільки π. Тому якщо нам потрібно порахувати тангенс π, тангенс, наприклад, 270 градусів, ми можемо що, відкинути 180 і порахувати. Так, і для синуса косинуса аж 360 треба відкидати їхній період, то для тангенса він трішечки менший, 180 градусів можемо відкинути. Далі поїхали. Область значень для синуса і косинуса. Дивимося за область значень. Значить, для синуса і косинуса це проміжок від мінус одиниці до одиниці. І дійсно, дивіться, наш косинус, да, далі мінус одиниці не виходить, так, одиниці так само, синус так само, від одиниці до мінус одиниці гуляє, так? Значення синуса і косинуса від мінус одиниці до одиниці, да, включно квадратні дужечки. Приймає значення тангенс, може приймати значення будь-які. Тангенс може будь-які значення приймати. Так, добре, що пробуємо рахувати. Пробуємо застосовувати це на практиці значення числового аргументу для тригонометричних функцій. Нас просять обчислити значення виразу. Таблиця у нас є, так, основних кутів. 2 косинус 0 градусів додати 3 синус 90 градусів. Ми з вами спробуємо за одиничним колом знайти, чому дорівнює косинус 0 градусів. Дивіться, хто такий 0 градусів? Ось, ми нікуди не рухаємося, ми ось тут сидимо. 0 градусів, да? Наша точечка П. Нікуди не рухається. Тут вісь косинуса, і ми в якій точці прям сидимо? 1, значить, косинус 0 градусів – це 1, дорівнює одиниці. Кому важко, за таблицею. Можна подивитися, да, щоб там не переживати. Таблиця є 2 помножити на 1 дорівнює 3 помножити синус 90 градусів. Де 90 градусів? Ось ми нашу точку аж сюди підняли, да, в 90 градусів. Синус тут, і він дорівнює одиниці. Синус тут дорівнює одиниці. 3 помножити на 1. Підставили наші значення, порахували. 2 плюс 3, тут у нас 5. Далі друга дужечка синус квадрат 60 градусів, додати косинус квадрат 30 градусів. За одиничним колом може бути важкувато, хто вивчив на пам'ять, є таблиця в НМТ, не переживаємо. Синус 60 – це корінь із 3 поділити на 2. Але там у нас по виразу що? До квадрату, підносимо до квадрату. Плюс косинус 30 градусів – це корінь із 3 поділити на 2 до квадрату. Тепер наша задача правильно піднести до квадрату ірраціональний вираз, так, та й порахувати. Корінь під квадратом зникне, тому буде 3, 2 в квадраті 4, плюс Те саме значення 3 четвертих, 3 четвертих плюс 3 четвертих, однакові знаменники 6 четвертих скоротили на 2, 3 других. 3 поділити на 2, переводимо в десятковий дріб, це 1,5. Так, ще далі, третій вираз записали, синус 0 градусів. Оці 0, 90, 270, 180, 360 легко, легко за одиничним колом. Синус 0 градусів, ось 0. Да, тут ми сидимо, це вісь косинусів. Щоб дійти до синуса, нам треба от сюди перпендикуляр опустити. І куди ми попали? В 0. Синус 0 градусів – це 0. Тому в нас 0 плюс тангенс пі. Тангенс пі – це 180 градусів. Тангенс пі – це 180 градусів. Синус 180 поділити на косинус 180, так, або подивилися в табличку, нічого не важко. Дивимося, синус 180 шукаємо. Ми просто тренуємося на одиничному колі. Синус 180. 180 градусів, ось, да, кут 180 градусів. Ми сидимо тут на косинусі, так? Косинус дорівнює мінус одиниці. Але синус тут дорівнює нулю. 0 поділити на мінус 1 дорівнює 0. Тангенс пі – це 0. Мінус синус 3π на 2. Синус 3π на 2, 3π на 2 – це 270 градусів. Ось ми на вісі синусів, тут мінус одиниця дорівнює. Відняти мінус одиницю. 0 плюс 0 – 0, мінус на мінус 1 – це плюс 1. Є. Далі. Рахуємо четверту дужечку, записуємо, візьміть на паузу, нажміть, порахуйте самостійно, таблиця НМТ перед вами, спокійно дивимося кути пі на 4, спокійно дивимося кути пі на 6, підставляємо, рахуємо. Порахували самі, тепер звіряємося. Значить, у нас, та що ж це таке з цими таблицями пригаю. Поїхали. 2 помножити. Пі на 4 – це 45 градусів. Синус пі на 4 – це корінь із 2 поділити на 2 у квадраті за виразом, плюс косинус пі на 6. Пі на 6 – це 30 градусів, косинус 30 градусів – це корінь із 3 поділити на 2 у квадраті. 2 помножити на 2 четвертих, додати 3 четвертих. Так, 2, 4 скоротимо, значить, у нас 2 поділити на 2 – це 1, 1 додати 3 четвертих – це 1,3 четвертих, 3 четверті – це 0,75, тобто 1,75. Так, спробували, порахували числовий аргумент. Поїхали далі. Чи є можливою рівність, що косинус альфа дорівнює пі на 3? Ми вже з вами завчили, що косинус і синус знаходяться в яких значеннях? Від мінус одиниці до одиниці. Пі на 3, пі поділити на 3, Давайте порахуємо, що це за значення. Пі приблизно 3,14, так, поділити на 3. Давайте 3,14 поділити на 3, це що в нас буде? Ну, більше, ніж 1, да? Бо 3 поділити на 3 – це одиниця, а 3,14 поділити на 3 – це буде більше, ніж 1, ну і ще тим більше, як ми з вами подумаємо, що це неправильний дріб, да? Чисельник більший за знаменник, а неправильний дріб завжди більший за одиницю. То що ми кажемо? Що така неможлива рівність, так? Тому що косинус альфа може тільки бути 1 і від одиниці до мінус одиниці. Так, синус альфа 9 восьмих теж ні, чому? Бо 9 восьмих неправильний дріб, це більше одиниці. Синус і косинус не приймає значення більші за 1 або менші за мінус 1. Укажіть найбільше і найменше значення виразу. 3 синус альфа. Як ми з вами робимо? Ми пригадуємо, як ми оцінювали значення, коли вивчали подвійні нерівності. Якщо ми знаємо, що синус альфа сидить від мінус одиниці або дорівнює до одиниці, так, синус альфа, так само і косинус альфа, від мінус одиниці до одиниці. Де буде сидіти 3 синус альфа? Ми помножимо на 3, да, ми можемо множити на від'ємне, без проблем, знаки не поміняються. Значить, у нас 3 синус альфа тепер лежить в яких межах? Множимо на 3 ліву і праву частину. Найбільше значення цього виразу 3, найменше значення мінус 3. Далі 4 додати 2 косинус альфа. Працюємо так само, да, оцінимо спочатку, йдемо з головного, з якого ми точно знаємо, в якому проміжку сидить від мінус одиниці до одиниці сидить косинус альфа. 2 косинуса альфа буде сидіти в якому проміжку? Множимо на 2. Від мінус 2 до 2. Ну і ще додати 4. 4 додати 2 косинуса альфа сидить в проміжку. Мінус 2 плюс 4 – це 2, 2 плюс 4 – 6. Від 2 до 6. Значить, найменше – це 2, найбільше – це 6. Третя дужечка 2 мінус синус альфа. Де сидить? Оцінимо синус альфа. Синус альфа спочатку, да, від мінус одиниці до одиниці. Мінус синус альфа буде в яких проміжках? Треба на мінус 1 домножити, і наші знаки мають помінятися. Але ми пам'ятаємо, що коли ми множимо сюди, наше значення йде тут, да, щоб знаки не міняти. Тому коли множимо на мінус одиницю, ми хрестиком міняємо наші значення, щоб не міняти знаки. Мінус 1 на мінус 1 – це 1. 1 на мінус 1 – це мінус 1. Тому не зміниться значення виразу для мінус синус альфа, воно все рівно буде сидіти від мінус одиниці до одиниці. Ну і плюс двієчку. 2 мінус синус альфа. Значить, додаємо двійку, 2 мінус 1 – це 1, 1 додати 2 – це 3. Найбільше значення 1, верніше, найменше значення 1, найбільше значення 3. Які значення буде приймати синус квадрат альфа?
Знову ж таки, почнемо з того, що оцінимо синус альфа лежить в проміжку від одиниці до мінус, від мінус одиниці до одиниці, включно, а синус квадрат. Квадрат що нам робить? Відсікає всі від'ємні значення, так? Тому буде більше або дорівнює нулю, так? Відсікли всі від'ємні, і 1 у квадраті – це 1. Тому синус квадрат альфа приймає які найменше значення 0, а найбільше значення буде 1. Так, добре. Укажіть які-небудь три значення х, при яких виконується рівність синус х дорівнює одиниці. Значить, поїхали. Де наш синус і де ті значення, які дорівнює він одиниці? Синус – це вісь y. Ось наш синус, ось наш косинус. Це вісь іксів, це вісь y. І ось одиниця, ось наша точка, де х, де наш синус дорівнює одиниці. Давайте вкажемо, при яких іксах тут виконується. Ми знаємо, при яких іксах. От, 90 градусів повернули, ми попали в синус одиницю. Так? Значить, х дорівнює 90 градусів або що? Або π поділити на 2. Там синус дорівнює одиниці. Де ще синус дорівнює одиниці? Дивіться, якщо ми що зробимо? Пройдемо повний оберт і ось сюди знов попадемо, так? Тобто 90 плюс, скільки ми зробили з вами? Повний оберт 360. Тобто х плюс 360, боже мій, 450 градусів. Так? 450 градусів це буде х теж дорівнює одиницю. Тобто, що ми розуміємо? 90 градусів плюс 360, в період 360 це що наші 2π. Кожен раз додаємо 2π, 2π, 2π і завжди будемо получати значення, яке 1 для синуса. Так, синус мінус 1, мінус 1, ось наш мінус 1. Що це тут за кут? Тут 270 градусів, так? Значить, для мінус 1 х може бути 270 градусів, там, або 3π поділити на 2. Звідси починаємо. Або мінус 90, згодні? І якщо х дорівнює мінус 90, так, або мінус π поділити на 2, да, ми теж попадаємо в мінус одиницю. Згодні? Добре. Тобто ми вже з вами, що потихеньку, потихеньку попрацювали з першими тригонометричними рівняннями, да, що знайшли деякі розв'язки для синус х дорівнює одиниці, зрозуміли, що який розв'язок для синус х дорівнює одиниця, що беремо 90 або π на 2, і треба просто додавати, що 2πn. Кожен раз повний оберт пройшли і в одиницю попали. Повний оберт зробили і в одиничку попали. Так, добре.